Зараз третя година ночі, сьогодні у нас 28 грудня. Я дзвоню на телефон швидкої міста Дрогобича. Він зайнятий протягом там вже приблизно 30 хвилин. Півгодини дзвоним, двері не відкриваються. От, не можемо не добрати жоден приймальний пункт. От ми знаходимося зараз біля мосту. Я думаю, тут дехто у нас вже спить міцно. Добрий день. Мене звати Муль Роман Миколайович.
Добрий день.
А хто ви є, скажіть, будь ласка?
Я диспетчер.
Диспетчер. А скажіть, де ваші лікарі?
Так. Тут?
А де ваш телефон, по якому звертаються до вас люди?
У нас тут телефон. У нас не було світла.
Як не було світла?
Так, світла не було.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, мене звати Муль Роман Миколайович, я до вас дзвоню 45 хвилин, не можу додзвонити.
Я Романа Богдановича закличу.
Скажіть. Наскільки я розумію, тут трапеза. А скажіть, будь ласка, чому у вас телефон не відповідає?
Ну, телефон у нас просто світла не було.
Світла у нас не було. І чому ви нічого не робимо?
Я перепрошую.
Чекайте, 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 чекайте.
Та чекайте, це приміщення міської ради Дрогобича, та.
Чекайте, приміщення і наше, і я жінка, і слабенька, і шмаркаю, і з грипом, і з грипом.
Я розумію, що ви жінка. Чому ми платимо гроші? І тут зараз, я перепрошую, чому тут зараз сплять?
Чого ви мене штовхаєте? Ну і що таке?
А що таке?
Та нічого, тому чому тут зараз сплять скільки?
Справа.
Троє людей. Я, наприклад, дзвонив з великим бажанням. Як вас звати, хоч скажіть, будь ласка, представтесь. Мене звати Муль Роман Миколайович.
Я вас теж.
Я до вас телефоную 48 хвилин на ваш телефон, і він постійно скидає гудки. Як до вас можуть мешканці Дрогобича за свої сплачені кровні податки гроші додзвонитись?
Я не є майстер по телефонних.
Я знаю, ви від обласної, так. У вас не працює телефон і до вас люди, ви прийшли сюди спати чи що? У вас що, сонний час, вам гроші за це платять, за сон чи за роботу, за охорону здоров'я?
Ми дзвонили на обласну електромережу, вони в курсі діла.
У вас світло зараз є, прекрасно, у вас телефон скинули, щоб ніхто. Скажіть, чому ви не прийняли ніяких рішень?
Ходіть сюди.
Як вас звати? Скажіть, будь ласка.
Ходіть, ходіть, ходіть сюди, пане Муль.
Нашого Микола.
Ходіть сюди, ходіть сюди.
Прошу? Не тянуть мене за руку.
А ви мене тягнули, я вас теж можу тут.
Не тянуть, я вас нікуди не тянув. Не тяніть мене за руку.
А от там мене натягнули. Ходіть сюди.
Ні, це неправда.
Роман Богданович, та я покажу, де є телефони стоять.
Неправда, повірте. Будь ласка, чому ваш телефон постійно скидає? 8 людей не могли додзвонитись.
Питання риторичне, поясніть.
До нас виклики поступають по тому телефону. Ми тільки що приїхали з виклику, на який їздили по.
Як ви могли приїхати, як ви всі міцно спите? Що це за служба у вас?
Як це я сплю? Я не сплю.
Друзі, розумієте, нас на сесію приходили медики, морочили всім депутатам голови. Я не знаю, завіщо, розумію, ви на балансі обласного бюджету. Я пані Олезі Синютці покажу цей сюжет, як ви тут храпите, в той момент, коли людям просто хоча б треба дати пораду по телефону. І більше нічого нема.
Ходіть, я вам покажу телефони. Телефони працюють, тепер от
Телефон
Працюють всі.
працювали.
ваш не працює. Перед тим я зафіксував в оператора «Київстар» із двох телефонів.
Та не може так бути. Ходіть сюди, ходіть сюди. Роман Богданович, поможіть
Заберіть руки.
Та я не буду нічого доказувати пану
мені того пана показати. Ходіть, я вам покажу.
Та нащо вам доказувати, ви за
Роману. Я не.
Та ні, та ви послухайте мене.
наші гроші спите.
Ходіть сюди. Подивіться, я вам зараз сама покажу.
Я розумію, я би не хотів, щоб ви ніколи. Покажіть, будь ласка, де ваш телефон?
О, ходіть сюди.
Включіть світло.
Я вам світло включу, подивіться. У мене стоять фонарики, де було світло. Тепер слухайте. Тихо, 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 тихонько.
Покажіть, ваш телефон далі не працює.
Тихо. Він працює.
Як ви можете бути на роботі?
Він працює.
Я до вас перед тим дзвонив, він не працює.
Тихо. У мене працює. Тихо.
Який у вас телефон?
Тепер треба так. Вам всі тепер треба тихо, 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 не кричіть.
Що у вас за телефон? Це для шановних представників Галицької варти, які дуже люблять критикувати.
Не кричіть. А от тепер ходіть сюди, а тепер ходіть сюди.
Не тяніть мене за руку, будь ласка.
Ні, зігніться.
Не тяніть мене за руку.
Ну та зігніться, я вам щось покажу.
Я дивлюся, не треба більше мені знімати.
Ну ще сі зігніть. Ну ще сі зігніть, подивіться.
Дивлюся, згинаюсь, так.
Ота моя така штучка, коли не працював той телефон, я лазила там і підключила отой його телефон.
Так. Так. Ви своїми діями спричинили, пані шановна, ви своїми діями спричинили халатне ставлення до роботи. Ваш телефон не працює.
Я вам кажу, у мене той телефон, коли не працював, коли не було світла, я його підключила той телефон.
Я розумію. Скажіть, хто винуватий в тому, президент України, міський голова, що ви халатно спите і не відповідаєте на телефонні дзвінки мешканців Дрогобича?
Коли в мене був останній, слухайте, коли в мене був останній виклик?
Скажіть, будь ласка.
У мене останній виклик був 206.
Покажіть, будь ласка, мені. 206.
Так, 206.
Ми вас дзвонимо від 15 по другій, у вас не працює взагалі телефон.
Телефон той, якщо не працював той телефон, то працював той телефон.
Друзі, у вас тупо, ви скажіть, у вас в інтернеті є тільки один
Якщо не працював той, то працював той.
Слухайте, слухайте.
номер, по якому може додзвонитись.
Та чого один?
Чому один?
Один номер, зайдіть в
Раз,
Та не один.
будь-який сайт інтернету, у ваш телефон не працює.
два, три, чотири. Чотири телефони.
Я вам дуже дякую за ваш міцний сон і за наші кошти, які ми заплатили.
Ну і прошу, я вам показала. Тут що тут?
Скільки вам ще треба платити, щоб ви хоча б робили прості, хоча б піднімали телефон.
Телефон ми піднімаємо, ми працюємо і ми вам дуже дякуємо.
Я вам дуже дякую. Дякую вам, вибачте, що потурбував і розбудив.
Та нічого ви не вибачайте. А чого ви вибачаєтеся?
Зараз у нас, дивимося на годинник, сьогодні у нас 10 по третій годині. Я би хотів, щоб Галицька варта передивилась то і не бігали, де є калюжі в Дрогобичі, асфальт не так лежить, а перевірили, як бережуть наше здоров'я вночі.
Бережемо ми.